На сторожі громадського спокою у селі Білі Ослави Делятинської територіальної громади на чергування заступив новостворений підрозділ місцевої пожежної охорони. Детальніше дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Так у селі Білі Ослави розпочала роботу новостворена пожежна бригада. Тепер спокій односельців боронитимуть четверо добровольців. Відкриття підрозділу приурочили до Дня рятівника, який відзначають 17 вересня.
Приємно те, що цей рух в нашій області він не зупиняється, він рухається, і це дуже важливо. Якщо порахувати час прибуття державної пожежної частини з Делятина, яка є найближча державна, ну це близько 30 хвилин.
Півгодини – це надто довго, переконаний Володимир Чернецький, особливо в умовах війни, коли є додаткові ризики та небезпеки. Тому, каже, будуть продовжувати створення пожежних команд на місцях. Цю ініціативу підтримує й голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич.
Колись, проживаючи в селі, ми тішилися, коли якийсь навіть маленький ларьочок відкривався, бо це новина для села. А тут такі небуденні речі. Тут майданчик відкривали, сьогодні пожежну частину. Хоча ми жартували, що а чи не зачасто, скоро не буде куди грошей вкладати, може трошки схаменіться. Жарт, звичайно, дай Боже, би таких відкриттів було побільше.
Жителі та староста Білих Ослав вважають, що створення пожежного підрозділу в їхньому селі на часі.
Бажаю, щоб завжди були рукави сухі, а вогонь палав в їхніх серцях і в наших серцях за мир, за вільну Україну. З нами Бог, за нами правда та перемога. Слава Україні!
Це вже 35-й такий підрозділ, який відкрили на Прикарпатті.